Закрив ФОП через Дію з боргами. Що треба знати, що закриття ФОП не обнуляє діяльність ФОП. Борги залишаються. Більш того, якщо буде судове рішення, а це судове рішення може бути без вашої участі, то судовим впровадженням через виконавчу службу можуть просто списати гроші з вашого рахунку. Якщо там грошей не буде, можуть заблокувати. Можливо, навіть, не знаю, чи можуть прям всі гроші заблокувати, просто щоб ви знали, що просто закриття ФОП не об... не обнуляє всю його історію, тому що І П Н залишається той самий. Також підприємці іноді питають, а що я зараз закрию ФОП, а потім через місяць відкрию. Це в мене вся історія спочатку почнеться? Ні, на жаль, так не працює. Навіть якщо потім ви захочете знову відкрити ФОП, якщо податкова зразу не відреагує на те, що у вас є борг, все одно потім не можна буде стати єдиним платником єдиного податку. Але також знайте, що є строк іскової давності. По єдиному податку це три роки. Але можете собі уявити, що через три роки, ще до того, як сплине цей строк, вам податкова впаяє впровадження разом з штрафами і пеньою, тому що штраф також буде донараховуватись. Закриття ФОП припиняє нарахування податків, але не припиняє нарахування штрафних санкцій і пеню.